Всім привіт! І сьогодні ми граємо в Murder Mystery 2. Вибачте, що так довго не було, тому що в мене то були проблеми з інтернетом, то школа, як всі знають, понеділок, вівторок, сьогодні вівторок, мого брата день народження, в коментарях поздравте, будь ласка, його з ДР. Сьогодні в нас буде хто це такі кемпери, джампери і все таке. Ну, багато їх, цих кемперів, джамперів. По-перше, я так подумала, що, типу, в мене мало підписників, а я хочу собі багато. Ну, я думаю, усі хочуть багато підписників. Давайте, коли я буду знімати 15 або 10 відео, то ви мені доб'єте 50 підписників. Хоча б 50 підписників. Тому що я так подумала, 100 це ну, багато. Давайте хоча б 50 доб'ємо. Тому да. Так, по-друге, мені страшно, бо там хтось. О. А хто? Я не поняла, хто. А, мама. Капець, мене вбили. Ладно, потім розкажу, бо коли я не граю, це не цікаво. Зараз поспитаю у вас кое-що. Чому ви не придумали цій мишці ім'я в коментарях? Ви так хотіли, думаю, придумати цій мишці ім'я, але ви не придумали, тому що, ну, ви, може, і придумали про себе, але не написали мені, тому що я вимкнула случайно коментарі. Вибачте, сьогодні, надіюсь, якось їх увімкну назад. Тільки давайте, колокольчик, що там треба ще зробити. А ще хотіла б спитати от блогерів. Може, мене якийсь блогер супер-пупер буде дивитися, то розкажіть, де ви монтуєте відео? Бо в мене, ну, класні то відео виходить, але не очень. Де ви монтуєте відео? Все, зараз до вас вернусь. Ждіть. Коротше, тут виграли. Я ж знімаю, да? Ой. І я замітила, я зайшла в магазин. І тут 80-34 монети. Представляєте? 84 монети. Дуже багато, по-моєму. Ну, добре. Давайте отель 2. І почну розповідати, хто це такі кемпери. Кемпери. Не буду говорити ці слова, бо мені сказали, що ці слова. Ну от. О, я жив. Можуть. Я вам, може, коротше, скорочено, уп.
Сейчас я сосредоточусь. Я так стою. Це буде така красива победа. Блін, я в неї стріляю, вона не стріляється. Капець. Ну, добре. Зараз розповім, хто це такі кемпери. Кемпери це ці не невиновні і не шерифи. Давайте так. Вони стоять біля ножа і, типу, стоять, стоять, потім хтось підходить, і вони беруть і кікають ту людину. Ну, коротше, якось так. Це я розказала, щоб потім було понятно, хто це такі тіми. Сейчас виключу запись. Кстати, я придумала, як у нас будуть позначатися ці чоловічки. Дивіться, на шерифа я буду говорити синій колір, на невиновного зелений. Запоминайте, зелений колір. А на уб буду говорити або уб, або червоний колір. Ну, то есть, ви поняли. Якось так. Зараз ми вибираємо карту хотять отель або ж особняк. Ну, вибрали, надіюсь, особняк. Ой, мені якась дівчинка ця запрос кинула, ну ми потім приймемо. <gasps> Я така рада. Ого. Ой. Стой, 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 стой. Я сейчас их. Девочка не вбивається. О. <laughs> Я тільки що девочку не змогла убити. Вона мене вбилась. Надіюсь, в мене не вистрілять. Просто тут, ну, люди з гарним левелом. А я така, ну, нищебродка. Може, по кемперам один раз? Один раз. Та ну, все, я. Ну, в смысле? Ну, я ж кажу, з хорошим левелом ді. А.
Ну, капець. Капець. Ладно. Розповідаю, хто це такі тімер. Тімери. Це люди вдвоєм роблять парний скін. Любий, маленький, великий, любий, короче. Тімери це люди, які делают парний скін. Наприклад, вдвоєм це може бути мальчик і девочка, девочка і мальчик, мальчик з мальчиком. Любі люди, короче. Я зелений колір. Любі це люди можуть делать. Так от, це злі люди, які на всіх агряться. Я думаю, для всіх молодіжі понятно слово агряться. Злються на всіх, всіх матами накривають і т.д. Ну, мене вони трохи бісять, тому що вони своїми правилами мені надоїли. То їм не так, то їм не сьо. І вони оце кемперять нож. Ви вже поняли, що це таке кемперять нож. Ой, давайте я буду говорити ніж, ніж, бо. Що ще сказати? Ну, це такі люди. Вони для друг друга кемперять нож. Я думаю, всім поняли, всі поняли. Типа, одна кемпере нож, друга підходить, бере, ну і все. І вони потім делають ПВП. Потім розкажу, що це ПВП. Ну, це ось я навела приклад, хто це такі тімери. Тепер розкажу, що це таке ПВП. ПВП це така ігра, коли у одного ігрока пістолет, а у другого нож. Ніж, ніж. І вони стріляються, стріляються і б'ються, так скажем. І от хто виграє, тот виграє, так скажем. Ну, бувають ПВП на годлі. Бувають ПВП на годлі. Давайте будемо жорстко джамперити, тому що мені страшно. Я тут постою. Ні, мені страшно. <laughs> Реально. Окей, я побіжу. На свій страх і риск я сюди прибігла. А про що я розповідала? ПВП. Це, ну, вони делають ПВП. Хто виграє, той виграє, так скажем.
ПВП на годлі це круто. Коли тобі дають годлі. Ну, оці ніжики, пістики, пістики. І все таке. Тому так. Подождіть, я вибираю нож, який я буду. Ніж, який я буду цей. Собі вибивати. З якого цього? Бо я не знаю. <gasps> Я буду отсюда вибивати. То що у мене просто скоро буде, ну, скільки мені треба монет, но я хочу. О! Клас. Победа. Ништяк. Ага. Стойте, дайте. Я не успіла. Я хотіла туди добіжати і якусь емоцію зробити. Ну ладно. Невинные побеждают. Ну, хоть шерифа убили. Шерифа красным кольором, короче, червоним, то мы все равно. Особняк, пожалуйста, мені тут вас удобно убивать, і мені убивать. Короче, красний колір, червоний колір робити. Ну, давай. Що ти мені даси? Вау. Давай. Принять. Ну, давай. Чого ти? О! Пф, мені сьогодні на ролі везе, щоб я вам нічого не розповідала. А коли я просто грала, то я була завжди невинним. Ну, капець. Ну, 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 ну. Ага, я поняла. Я наконец-то выиграла! Мені дали виграть! Ура! Я виграла! Клас. Хм. Я така молодець, ну прям. Я просто ніколи за шерифа не вміла грати. У мене це не получалось. Я тут такий челік мог би джамперить, тоді б я його, мабуть, не вбила. А так він, ну, не джамперив. Вибачте, і я його з легкостю вбила. Ладно, мені кажеться, що він мені поддався, тому що він побачив, ну, що я ця. Ну, бік такий, просто от оцей пест, я його дуже люблю. Пестик, пестик. Ну, ладно, я цю карту не люблю, в принципі. А який тут кот? Не, девочка, мені страшно з тобою. Що ти тут за мною ходиш, бігаєш? Вдруг ти червоний колір.
Мама. Мама. Чого я так тихо? Чого я не розповідаю, хто це джампери? Добре, джампери. Джампери це які просто постійно пригають. Не отак, а просто через одну раз, приг, раз, приг, раз, приг, два, приг. Ну і так далі. Я думаю, ви поняли. Раз, приг, два, приг, три, приг, чотири, приг. Ну так, по очереді. А спам джампери це які отак постійно приг, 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 щоб їх не вбили, коротше. Оце спам джампери. Ненавиджу спам джамперів, ну добре. А чого він у мене висне? Ненавиджу, коли в МММ2 висне. Ну добре. Ви поняли, хто це такі спам-джампери, це які постійно джамперять. Я буду тут ховатися. Ну, я, в принципі, все. А, і ще олди. Олди це ті, хто. Ну, пара. Все. Це, в принципі, все. Ну, время у мене ще є. Я десь буду знімати. Десь 20. Сьогодні 20. Мені сьогодні у мене настрій поганий, не знаю. Чомусь мені не хочеться багато знімати, тому що. Ну, тому що тоді великий ролик виходить, і коли я його монтую, то тоді дуже погано він монтується. Представте мене, бо тут червоний колір піджидав. Не можу привикнути. <gasps> І баба. Все. Я просто спам джамперу. Мені страшно. Мені просто капець страшно. Капець, як мені страшно. Мені страшно, що мені делать? Куди мені діватися? Короче, ще чуть-чуть. Я вижила. Я вижила. Офигеть. Фух. А ну скільки у мене монет? Монет. Хіп-хіп-хіп.
Так, давайте за больницу. Ну, давайте ще одну каточку и все. Я буду с вами прощаться. Каточку и все. Каточку. Всего одну каточку. Бум, бум, бум. Ой. Давайте каточка за червоний колір. Нет. Не везе. Ну добре. Я хочу пограти з першого лица, може? Попробувати. Ну, я просто ніколи не грала, але я цього робити. Давай. А. Капець. Ще раз. Ё-моё, ошибка. Що це ошибка, я не знаю. Російське слово якесь. Давайте бистру катку, бо мені якось іграти не дуже хочеться. Прикиньте, якщо вона мардер. Точно, можна ж так називати. Ну, капець, тут ще всі стовпились. Ну, надо отсюда виходить. Не з сервака, а от отсюда. Тут багато людей. Ну, ладно, буду, значить, з вами прощатися, не судьба. Так, зараз все вам порозповідаю. Перше, надо придумати цій мішці ім'я все-таки. По-друге, до 15-го відео добить мені 50 підписників. Це друге, це саме головне. Ну, а по-третє, підписатися на мене. Всіх люблю, всіх цьом. Муа! Всім пока! З вами була Roblox Діанка. Заходьте мій в телеграм-канал, оставлю посилання.